Із початком повномасштабної війни спортивну форму і боксерські рукавички залишив удома. Натомість одягнув форму військову і взяв до рук зброю. Чемпіон світового рівня з кікбоксингу черкащанин Роман Щербатюк служить у лавах Збройних сил. Про те, як йому вдається поєднувати спорт і службу у Збройних силах, сьогодні говоримо. Я вітаю вас.
Вітаю.
Ви пішли до Збройних сил з початком повномасштабної війни в перших же числах. Скажіть, як вам вдалося це рішення?
Насправді це рішення було прийнято вже давно, як тільки вже починалися, ми бачили обстановку на кордоні, бачили, що ситуація розвивається, і мною вже були прийняті шляхи і рішення, як ми будемо поводити себе, куди я буду йти, що буде робити сім'я у випадку вторгнення. І тому це рішення вже було готовим, і воно було для мене абсолютно очевидним.
А чи думали ви тоді про свою спортивну кар'єру? Ви чемпіон світового рівня.
Для мене це навіть не стояло таке питання, тому що який може бути спорт у зруйнованій і захопленій ворогом країні. Тобто абсолютно, хоч у мене було дуже багато запрошень від моїх знайомих, колег, друзів по спорту з інших країн, прийняти сім'ю, прийняти мене, поїхати за кордон, коли ще це було можливо. Тобто я навіть і не думав про це. І моя сім'я також була проти. Всі хотіли, всі розуміли і всі хотіли залишитися тут і боротися, і бути разом.
А пам'ятаєте, що вам тренер ваш сказав, коли узнав про ваше рішення?
Да, пам'ятаю. Він сказав, я тут, якщо будуть під'їжджати там танки ворог, то дзвони, я під'їду. Оце його слова. Це було, коли ми зізвонювалися. У нас тоді, ми були, ще ніхто, це, всі такі буремний період, я навіть згадуючи зараз, хоч ми були і в Черкасах, нібито тилу, але ми не знали там, за скільки, коли до нас може прийти ворог. Ми були на обороні міста, і такі слова звучали від нього.
Навесні 22-го ви вже були у Попасній. А на той час яка була ваша військова підготовка?
Скажімо так, для тих завдань, які були на нас покладені, недостатньо. Але з той час, який у нас був на підготовку, завдяки моєму командиру роти і головному сержанту, які проводили цю підготовку, ми витиснули максимум і підготувалися максимально, скільки нам дозволяв час.
Те, що ви спортсмен, зіграло свою роль?
А вже ж.
Зіграло, я був і є більш психологічно стійким до тих речей, які доводилося бачити. І, звісно, ну, якби фізична форма і витривалість, вони допомагали у повсякденному житті на бойових діях.
Після повернення з Попасної ви виступили на Кубку світу і там стали переможцем. А після цього також виступали на Всесвітніх іграх і здобули бронзу. Як наважилися на змагання без такої ретельної підготовки?
Підготовка в нас була, але ми всі розуміємо, що для змагань такого рівня недостатньо. Але знову ж таки хочеться подякувати нашій федерації і всім тренерам, які були причасні до цього, які за мінімальний такий проміжок часу підготували і вклали в нас все можливе, ну, всі сили для того, щоб ми успішно виступили. Я довго вагався, ще на початку перед виїздом на Попасну на бойові дії, я відмовився від пропозиції, від, ну, навіть такої думки їхати на тренувальні збори. Тобто вони вже були заплановані, вже нам було, ну, якби дозволено виїхати, ну, це не було проблемою, але я казав, що, ну, як я не можу це зробити, тому що, ну, в мене є зобов'язання.
Чому?
І в нас, ну, вже там був наказ на туди їхати. І я був, ну, скажімо так, як в команді, як в сім'ї, і я не міг просто тоді на той момент кинути своїх побратимів і поїхати на змагання. Мені здавалося абсолютно недоречним.
Тобто ви більше себе вже відчували військовим, ніж спортсменом?
Ну, я і зараз себе, в мене не виходить себе розділити і диференціювати на військового і спортсмена. Тобто в мене є, ну, такий хист, ну, скажімо, там, талант і частина моєї професії, і в залежності від пріоритету, і я займаюся тим чи іншим. Але, ну, зараз я себе вважаю більше, ну, військовим, ніж спортсменом. Тому що це ну, це як впливає і на мою підготовку, і взагалі на спортивне життя зараз. От. А стосовно питання про підготовку, то ми підготувались максимально сильно, і для мене це був в першу чергу такий челендж, випробування. Тобто я собі пояснював це так, що, мов, ну, от така моя перша місія перед там країною, перед собою виконана, я поїхав на бойові дії, я себе почував морально вже легше, тому що всі мої побратими повернулися на відновлення після бойових дій, а я в цей період вже їхав в Польщу на збори. Я думаю, ну все, вони, ну, там в порядку, у мене тепер наступає нова місія. І це був челендж в тому, щоб підготуватись за такий короткий проміжок часу на змагання такого рівня.
За який час ви їх готували?
2 місяці.
І ще ви мали травму.
Ну, це була так, така накопичена травма, але, ну, вже в ході такої, можна сказати, реабілітації, медикаментозного лікування мені вдалося, ну, попри це, продовжити тренування і продовжити готуватися.
Що ж допомогло перемогти?
Ну, я не переміг, мабуть. Ну, я не задоволений собою і не вважаю це перемогою. Перемога — це було б, якби я зайняв перше місце, привіз би золоту медаль зі всесвітніх ігор. А так це, я собі кажу, закономірний результат, ну, всьому, що відбувалося. Тобто могло статися інакше, але сталося так, як є, і дякувати за це Богу.
Чи були змагання, від яких ви відмовились через службу?
Змагання, ну, я взагалі, ну, якби змагання впливають на повністю календарний план, ну, всіх, не тільки військових. Тобто я вже, коли нам складають календарний план, я плюс-мінус знаю ті змагання, на які мені важливо поїхати, які для мене є пріоритетними, а які я вимушений ігнорувати, на яких в мене немає можливості поїхати. Тому так, ну, я одразу вибираю ті змагання, на які можу поїхати, і стараюся підготуватися до них в рамках, ну, паралельної служби.
У червні був черговий Кубок світу. Який результат?
Перше місце, здається, так.
Так, перше місце. Так вам вдалося підготуватись.
Так, вдалося. Ну, тут уже, знаєте, приходить більше, коли не вдається так готуватися, як раніше. Я вже звертаюся до набутого досвіду в цьому спорті, в своєму, і десь, ну, вже застосовую його для того, щоб отримати максимальний результат. Але тут також відіграє велику роль і моє командування, мого підрозділу, мої командири, які достатньо лояльно відносяться в цьому плані, дають можливість тренуватися, але все це я роблю все-таки у вільний від служби час. Тобто є службові обов'язки, а вже у свій там вільний час, який в мене є, я займаюся, ну, чим хочу, а я займаюся тренуваннями.
А хлопці, з якими ви служите, вони вас підтримують?
Звісно, підтримують.
От ваше рішення, перше рішення, яке ви ухвалили поїхати на чемпіонат світу, ви радилися з ними, ні?
Всесвітні ігри.
Так, на всесвітній.
Ні, не радився. Я мало кому взагалі говорив про це. Про мене як спортсмена дізналися тільки після того, як почули, що я виграв Кубок світу і зайняв призове місце на Всесвітніх іграх. До цього не думав, ну, спортсмен та й спортсмен собі. А от коли вже, ну, дізналися, то такі: ого, нічого, Роман, ми не знали. Там, це в нас такий.
А за час війни ви скільки отримали медалей?
Ну, якщо рахувати з початку війни, це перемога на Кубці світу в минулому році, Всесвітні ігри. А на початку цього року, це, здається, був чемпіонат України, Кубок світу, то зараз це вже, скільки я нарахував? Чотири нагороди.
І також ви отримали звання майстра спорту України.
Заслуженого майстра спорту, так.
Заслуженого майстра спорту України. Чи складно після змагань, після того, як ви побували за кордоном, як бачите мирне життя, як люди живуть звичайним життям, повернутися назад у військову частину?
Повернутися у військову частину, та ні. Ну, я насправді Ну, такі змішані відчуття, коли я виїжджав тоді, особливо це було так контрастно після бойових дій, коли, ну, типу, я повертався з тих реалій навіть ото в Україну, в рідне місто, потім виїжджав за кордон. Було трохи, ну, типу, дикувато дивитися на мирне життя, і що люди, ну, так живуть без тривог, без нічого. Я там сахався літаків і був там здивований, що вони літають. І важкувато трошки звикав, адаптувався певний період. Коли я там перебуваю, мені хочеться, щоб у нас це поскоріше закінчилось, прикласти максимально зусиль для цього, і щоб наші люди в нашій країні жили так само, як живуть люди за кордоном, тобто мирним своїм вільним життям.
У вас на сторінці у Фейсбуці є напис, я зачитаю. Коли ви зрозумієте, що не існує спортивного, економічного та ще там якогось фронту, фронт є один, там, де воюють та помирають. Все інше – ваш повсякденний вид діяльності. На вашу думку, під час війни важливо розвивати спорт, важливо доносити через спорт думку про те, що Україна вільна і незалежна, і Україна досі воює і відстоює свою незалежність?
Я вважаю, хоч я сам є спортсменом, я їжджу представляю Україну на міжнародних змаганнях, я скажу, що спорт потрібно підтримувати, але розвивати потрібно масовий спорт і масову фізкультуру для того, щоб підготувати населення, щоб було населення готове і здорове, в першу чергу. От, ну, це такий той напрямок, який, я вважаю, повинен бути пріоритетним. А задача кожного спортсмена, який має хоч якусь найменшу спільноту людей, якусь аудиторію, він повинен щодня, не знаю, щогодинно доносити і висвітлювати події, які відбуваються в нас, привертати до цього увагу не тільки своїми там спортивними здобутками, а ще й своєю інформаційною силою, тому що це важливо. Я дуже сильно злився так перші там тижні, перші місяці на спортсменів, яких я знав, які мали велику спільноту, велику аудиторію людей, але які от перші місяці взагалі нічого не казали і не висвітлювали про події. Коли я, ну там, стоявши так, був не в таких умовах, як там, наприклад, були люди в Києві, коли там евакуювалися чи воювали, але там я в себе в телефоні кожну годину, кожні якісь 5 хвилин там ширив якісь новини, писав, доносив. Ну, я вважав, що це необхідно і це важливо. От, і тому, але вже пізніше, тобто, хто зрозумів, то, ну, якби почав це робити, хто ні, то просто Продовжив мовчати.
А серед ваших знайомих є спортсмени, які виїхали і не повернулись?
Мабуть, ні. Якщо, ну, якби вони і були, я вже перестав їх рахувати своїми знайомими. Тобто, ну, для мене це просто, ну, там, людина, яка живе своїм життям і, не знаю, не заслуговує більше на увагу. Ну, це особисто для мене. Я нікого не хочу налаштовувати проти цих людей, кожному своє, але то особисто в мене таке відношення.
А яке ваше ставлення до фрази «спорт поза політикою»?
Абсурдне. Ну, неумісне. Спорт не може, ну, якби бути політикою. Кожен спортсмен виходить в кольорах свого прапора. Це вже політика. Ну, от і все.
А ви би вийшли на ринг, щоб битися із росіянином?
Не зараз, це точно.
Ви казали, що у вас була підтримка від ваших знайомих спортсменів за кордоном. А коли ви виїжджали на змагання, чи запитували, як справи в Україні? І чи знали ваші знайомі спортсмени, що ви вступили до лав Збройних сил?
Так, звісно, я багато виставляв і фотографії, і, ну, давав зрозуміти, що, ну, ми боремося, що я є в Збройних силах. І так лунали певний час і період, і досі мене запитують спортсмени з різних країн, як справи, як ситуація в Україні. Розповідаємо, вони дивляться новини свого телебачення і також висловлюють слова підтримки. Але є і представники таких країн, які, ну, от я розумію, вони там запитують щось, ну, про щось там просять розказати, але я розумію, що, ну, якби щиро, ну, вони не підтримують, ну, якби нас і просто роблять вигляд, що ніби, ну, так, нічого не відбувається.
Не підтримують, чи вони не розуміють, що насправді відбувається?
Тобто це така зручна позиція. Мабуть, не розуміють, буде правильніше сказати, не розуміють, або, ну, просто роблять вигляд, хочуть жити своїм мирним життям. Ну, просто дивлячись на те, на їхній ритм життя. Ну, багатьом людям просто хочеться закривати на це очі, їм не потрібно там дивитися на фотографії там, з місць падіння ракет, що в нас відбувається. Це їх турбує, а люди не сильно хочуть турбуватися. З цим нічого не зробиш.
Давайте і ми на завершення подумаємо про мирне життя. Які ваші плани на після війни?
Потрапивши у військо, я зрозумів, що планувати тут дуже щось важко, тому що все може змінитися там менше ніж за півдня, може багато що ну, стати інакше, тому я планую продовжити службу в Збройних силах, вносити свій вклад, розвиватися як військовий і вже дійшовши до перемоги, вже Там продовжити думати і вибирати, чи продовжити розвиватися як військовий у цій сфері, чи все-таки взяти напрямок, повернутися у спорт.
Я вам дуже дякую за розмову.
Дякую вам.